Світлодіодна стрічка від торгівельної марки COLORS. Напруга живлення 24 вольта, серія DJ. Кількість світлодіодів 60 світлодіодів на метр погонний, має гарантію 2 роки. Напруга живлення 24 вольта, кількість світлодіодів 60 на метр погонний, ширина плати 8 мм, кратність різу 10 см, тобто 100 мм. Температура світла 3000 кельвінів, яскравість 480 люмен з 1 метру погонного. Споживання 4,4 Вт 1 метру. Вологозахист IP20. Замовити можна буде у нас на сайті, посилання буде в опису до відео. Дуже якісна стрічка, в бобіні йде 5 метрів погонних. Ось таке ось пакування.